Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік, і сьогодні ми поговоримо про D B V сто п'ятдесят два, який видається за конструкторське бюро, і в нас пройде воно двадцятого числа. Напишіть коментар перед початком відео, що ви думаєте про цей танчик, будете забирати чи не будете його забирати. Також натисніть вподобаєчку і підписку на канал оформіть, я буду дуже вам всім вдячний. М, По цьому танку, що можна сказати? По обладнанню у нас стоїть, е, боновий приціл, досил і вентиль. Також інструкція на вентиль присутня. М, Цей танк апнули і понерфили одним часом, зараз про це поговоримо. Але що ще можна сюди по обладнанню втулити? Можливо, експериментальний новий приціл, турбіну експериментальну для гармати, да? Е, Це ми будемо дивитися двадцятого числа, коли заберемо цей танчик на стрімах. Пощупаємо його, потрогаємо, подивимось, що він з себе представляє. А зараз тільки на відосику можемо глянути реплеї. Е, По нерфу. Заряджання гармати було понерфлено, зараз воно зіставляє у нас дев'ятнадцять і шість секунд. Е, швидкострільність тринадцять нуль п'ять зіставляє, час зведення гармати у нас апнуте один п'ятдесят три, розкид на сто метрів у нас нуль тридцять один апнуте. М, Розкид під час руху у нас занерфлений, але по скритному, так скажемо, було нуль тридцять, стало нуль тридцять, але у нас в кавичках тут п'ятнадцять і шість. Стаби цього танка такої гарної немає, дуже вона бистренько раз і розвелась. М, е, Розкид від повороту прицілу був у нас занерфлений, був нуль шістнадцять, став нуль тридцять. І бронепробиття в нас, е, ББшки кумуля апнули. ББшки у нас стала двісті вісімдесят один міліметр, а кумуль, кумиль триста тридцять. Е, Альфа Страйк середній у нас апнутий з сімсот сімдесяти на вісімсот. Доволі непогана стала у нас Альфа Страйк. Е, міцність танка на п'ятдесят хітпоінтів занерфили, стала сімсот, тисяча сімсот п'ятдесят. М, Середня шкода на хвилину у нас фугасами занерфлена, було три тисячі п'ятдесят один, стала дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві. Максимальну швидкість апнули з п'ятдесяти на п'ятдесят два. Потужність двигуна занерфили і питому потужність також понерфили. Ще й огляда у нас урізали, як ми бачимо на реплеї, у нас максимального огляда навіть і, і близько немає. Було в базі у нас триста дев'яносто, а стало триста сімдесят ось недавно. Що у нас по бою, друзі? Пробіглися ми по його характеристикам. По ка ве ен можна сказати, тут мінус сім. Нічого такого файного. Тим паче у нас ззаду башта розташована. По бою у нас уже дві тисячі чотириста гравець накидав. По альфі ми бачимо, середня проходить, разочок у нас пройшла сімсот дев'яносто три. Але то таке буває, в принципі, це ще більш-менш нормально. Вицілюємо Т дев'яносто п'ять, але він так не, невдало тут у нас стоїть. Бам, і не залітаємо. триста п'ятдесят метрів, а він нас не засвітив. Якийсь сліпошарик там на Т дев'яносто п'ять грає.
Летить у нас стандартик. Ми вже майже зарядилися. Бамс. Сюди, сімсот п'ятдесят. Ось у нас і вже плюс-мінус двадцять п'ять від круточки пішло. Маємо три тисячі двісті демеджу, тисячу п'ятсот асисту, доволі непогано. Бій вже майже закінчився, сім шість рахунок. Але в них дуже багато шотних танків. Не пробиваємо. Знову у нас кадешка дуже велика, навіть з боновим досилачем. Не встигаємо ми влучити в Т дев'яносто п'ять. Але він нас, головне, що не світить. триста тридцять метрів, а він нас не бачить. Виїжджає у нас Емільчик на наш приціл, бамс, сімсот сімнадцять хп сюди залутали. Ну, але він нас уже засвітив, бачите, Еміль більш глазастий. десять сім рахунок. Маємо три тисячі дев'ятсот демеджу. ПТшка мені подобається, як виглядає, в неї така гармата якась прикольна, в принципі. Симпатиз... Симпатизирує. <laughs> Файно, файно. Я буду її забирати, хлопці, не знаю, як ви. Але, в принципі, в хайповоз потрібно встигати. Зараз це будуть всі робити відосики, тудим-сюдим, потрібно і мені теж це робити. Така праця, таке хобі, як то кажуть, да? Залишилось у нас три танка, шпа-, Шпак, два шість вісім, Скорпіон. Ой-ой-ой, засвічуємо два шість вісім, але його ми не бачимо. Шпак вмирає. два шість вісім нас тікає, ми його доганяємо. Ну ось ми їдемо сорок два, в принципі, більш-менш танчик набирає. З тим, то, що у нас немає ні турбіни, нічого такого на швидкість. Ну, тільки вентиль. Оп, а тут у нас вже зустрічають і скорпіончики два шість вісім. Отримуємо, забираємо два шість вісім і заряджаємо Full Jazz. Зараз подивимося, скільки ми дамо скорпіку фугасом. Ну, десь, я думаю, до тисячі можемо втулити. Давай, давай, давай. Засвічуємо скорпа. Бам. дев'ятсот шістдесят дев'ять даємо фугасом. Так, друзі, другий реплей я вже показувати не буду, тому що я не вмію коментувати реплеї. Хто захоче, гляне, так скажемо, да? Йоло вот називається ютубчик. Можете зайти подивитись самі. Я все розповів про цей танк, трішечки один бій глянули, прокоментували, характеристики подивились даного танка, так що нагадую, напишіть коментар, що ви думаєте про цей танк D B V сто п'ятдесят два, чи будете ви його забирати, чи не будете його забирати. Я буду сто відсотків брати його за лям досвіду, який налутав у різних акціях в зимовому новому, в зимовому Соберися, тряпка. В оцих всяких ваших різних коробочках, в обміні за золото обміняв. Ну, ви мене зрозуміли, да? Уже я почав запинатися. Натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал, а я буду закінчувати даний відеоролик. <laughs> Не влучає дядько. Все, хлопці, всім гарного дня, до зустрічі, ще побачимось, пока-пока.